Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, і як же приємно спостерігати, як от буквально от в режимі реального часу оновлюється мапа бойових дій, і ми бачимо все більше і більше звільнених сіл, містечок Херсонщини, і кажуть, що вже там біля Чорнобаївки якісь наші підрозділи орудують і звільняють безпосередньо Чорнобаївку і Херсон. Що ви можете сказати про актуальну ситуацію от безпосередньо на правобережжі?
Я можу сказати, що дійсно вчора наші Збройні сили фактично провалили абсолютно лінію фронту і почали рухатись з неймовірною швидкістю, витісняє окупанта, який хаотично біг до переправ, переправлявся, а саме наші Збройні сили накривали і топили. Можна сказати, окупанти сьогодні ночі, як то кажуть, закрили пляжний сезон. Вони там топилися, і до 6 ранку була гучна канонада. Їхні ті пароми, кажуть, не справлялися переправлятись на лівий, на правий берег, тонули. І там настільки затонуло багато окупантів, що можна сказати, що фактично вже на зараз, і, до речі, рашисти про це кажуть, що вони закінчили, да, відвід своїх військ, але ж фактично ми розуміємо, що вони закінчили бігство з правого берега Дніпра, і тепер стоїть задача зачистки якраз міста Херсона. Я думаю, це наступна задача. Дійсно кропітка, дійсно важка. Треба розуміти, що окупанти будуть чинити провокації, щось залишилось. Але найголовніше те, що можна констатувати, що ось ця контрнаступальна операція, яка тривала майже 5 місяців, вона доходить свого логічного кінця. Ця контрнаступальна операція війде в підручники усіх військових видань і усіх вузів світу. Тому це велика перемога наших Збройних сил. Це вже фінальна стадія цієї контрнаступальної операції. Надалі зачистка, і ми будемо контролювати, фактично вже контролюємо правий берег Дніпра з містом Херсоном. Єдине, що залишилось, зачистити їх від залишків окупантів.
Пане Сергію, а ви очікували, що так швидко це буде, що росіяни посипляться от відразу після цієї заяви Шойгу і Суровікіна і почнуть настільки швидко тікати і драпати з правобережжя, навіть не намагаючись чинити активно опір, тобто тримати якісь позиції? Так, вони заміновували дороги, ми бачили цю кількість мін протитанкових, які викопують наші сапери. І ми бачили ці підірвані мости через Інгулець, канали і так далі. Тобто вони намагалися уповільнити наш контрнаступ, Але драпали так, що от вже вони опинилися всі, фактично скупчилися там на пристані в Херсоні, в районі Каховки, і намагаються, власне, врятуватися на лівий берег. І буквально за 2 дні відбулося за 2 доби звільнення правобережжя. Чи ви очікували таких темпів контрнаступу?
Ну, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами багато це обговорювали. Я казав, питання не днів, питання декількох тижнів, а виявилось декілька днів. Тому окупанти набагато швидше втікали, набагато ефективніші наші збройні сили витісняли окупанта, не давали їм жодної можливості закріпитися, хоч вони й готували там опорні пункти для забезпечення відходу. Але як ми побачили на практиці, що воно їм не допомагало, вони топили, кидали техніку, кидали все, що можна було кинути, зброю там. І зараз, я думаю, що з'явиться багато ленд-лізу, те, що залишилось від рашистів кинутому на правобережжі. Тому, ну, це настільки потужна і вдала контрнаступальна операція Збройних сил, що кожен українець буде пишатися її.
Російська пропаганда намагалася заспокоїти свою аудиторію, казали, що цей відхід їхній плановий, що паніки нет, як вони кажуть, ми все планували дуже довго і виходимо, значить, з гордо піднятою головою і з підпаленою задницею, хочеться додати. Але потім вже вчора надвечір почали саме серед російських пропагандистів лунати інші голоси. Я попрошу показати фрагмент тексту з одного з популярних у Росії, серед цих росіян, прихильників війни, про телеграм-каналів. От про те, що це якась договорняк зірвався, що вони зі всіма ніби домовилися. Вот, был расчет на некий договорняк с эвакуацией, в который поверил Кремль, но это оказалось кидком. Американцы пообещали, но Украина это проигнорировала. Кажуть, що сейчас паника, техника брошена, пишуть вони, по оптимистическим сценариям ВСУ захватят в плен около 5000 наших военных і так далі. А по песимістичних, що все угрупування зазнає непоправних втрат їхнє окупаційне, это конец, підсумовує цей воєнкор-пропагандист свої враження. От що така паніка взялася, справді, і ну дуже смішно, по-перше, що вони кажуть, що Америка щось їм пообіцяла, а Україна, значить, не дотрималася. Ну, за їхньою ж версією, ми ж маріонетки там Пентагона, Вашингтона. Як ми можемо не дотримуватися, що їм обіцяють за океану десь там росіянам? Ну, тобто, абсолютний абсурд і бздури вони транслюють в цій от істериці. Вони вже покинули будь-які закони логіки і вже несуть те, що в голову їм приходить під час цих панічних настроїв. Чи справді так багато цих трофеїв і полонених ми можемо очікувати на правобережжі?
Я думаю, ми зараз побачимо багато інформації. Те, що по брошеній техніці дійсно багато. І навіть вчора була там інформація, що по Бериславському напрямку окупанти кидали там велику кількість техніки. Я думаю, ми побачимо цю кількість, велику кількість техніки і тут, тому що вони фактично не справлялися вчора зі своїм бігством. То бігство було настільки велике, що вони там на тих переправах там майже не вплав тікали, тому що використовували все, що можна було використати, тонули, топились.
Ми якраз зараз бачимо кадри, коли наші відтягують ці трофеї вже.
Вони там.
От просто там і російські РСЗВ, гради, і бронетехніка, і танки, і наші вже на тягачах фактично в тил на ремонт або на огляд відтягують ці трофеї, їх справді багато.
А, дійсно, тому і під Херсоном буде так багато ленд-лізу, ми ще будемо його так само спостерігати, як його. Його навіть ремонтувати не буде потрібно, я думаю, що вони його просто кидали, спасаючи вплав своє життя, але тонули, і вони там не то, що там... Я думаю, що російським пропагандистам треба писати, що вони не з гордо піднятою головою виходили, а вони просто йшли на дно, да і все. Ну, чи головою вниз, чи ногами вниз, то вже байдуже.
Ну так, гордо, як олов'яні солдатики з гордо піднятою головою йшли на дно. Насправді, дійсно, вчора дуже багато було саме таких от панічних фрагментів, істерик. З'являлася інформація навіть про те в російських каналах пропагандистських, що українські ДРГ висадилися на лівий берег в районі Каховки і вже розстрілюють росіян, які переправились туди. Можливо, це була якась інформаційно-психологічна операція, щоб посіяти паніку серед безпосередньо тих росіян, які тікають, переправляються. І подекуди, кажуть, воно діяло, що там виникали перестрілки вже між своїми в тій паніці і в жахові, в якому росіяни тікали, вони починали вже вогонь по своїх в темряві, бо це вночі відбувалося. І може через це також додаткові втрати можемо очікувати от в російських рядах окупантів внаслідок такої хаотичної переправи.
Ну, дійсно, був хаос, і вчора дійсно відбувався хаос, і в тих перехватах, які є, можна аналізувати, що вони там, ну, вони просто панікували, і бігли, не розуміючи, як їм переправлятися, хто перший, і друг перед другом лізли. Тому там, ну, я думаю, що зараз буде, звичайно, більше інформації там на кінець дня, але все ж таки паніка відбувалася абсолютно на всіх переправах. На всіх переправах вони просто не справлялися, на всіх переправах вони тонули, наші збройні сили дуже потужно накривали. З Херсона передають, що просто, ну, всю ніч земля дрижала, просто здригувала земля і шалені вибухи, шалена детонація. Тому Ой, багато окупантів пішло на дно. Тепер, знаєте, я ось більше всього переживаю, як тепер раків дніпровських їсти. Якийсь час треба буде, щоб там почистилось дно від тих рашистів, і раки нехай там водорослі, коли вже проростуть, тільки тоді почнемо.
Я думаю, що природа дасть собі раду, і така велика річка, як Дніпро, вона справді цей виклик гідно прийме і перетравить все це нове м'ясо для раків, сомів і іншої живності, яка в Дніпрі водиться. Мені особисто згадалися слова нашого великого пророка Шевченка із його заповіта: «Як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися». От, власне, збуваються ці пророчі слова. Справді, Дніпро вчора був, так би мовити, забарвлений російською кров'ю, ворожою кров'ю під час їхньої панічної переправи. І це, звичайно, величезна наша перемога і звитяга наших Збройних сил, усіх сил оборони, які зараз звільняють Херсонщину. Як ви думаєте, як далі будуть розвиватися події? Для Кремля це величезний удар, для Путіна особисто величезний політичний удар. Як вони далі будуть це виправдовувати? Чи може призвести ця поразка в Херсоні російська до подальшого динамічного розвитку подій на усіх фронтах і внутрішніх якихось катаклізмів вже безпосередньо серед російської верхівки?
Дійсно, це удар по рашистам, тому що вони трималися за місто Херсон, вони Херсон видавали як свій еталон, вони Херсон видавали як місто, як єдиний обласний центр, який був захоплений з моменту повномасштабного вторгнення. Тому для них це дійсно великий удар. І те, що вони розказували про там плановий свій відвід військ і там непросте складне рішення, яке вони прийняли. Але ж ми побачили і всі побачили згодом, що це просто рішення було ухвалено з огляду на те, що вони не могли втримуватись від натиску наших збройних сил. І вчора ми побачили фактично, ну і сьогодні ночі ми побачили фактично хаотичне бігство росіян. По-іншому це назвати не можна, ніякого планового відводу так не робиться, тому що в тій кількості, скільки їх тонуло, в тій кількості, скільки їх було знищено на переправах, на подступах до переправах, ніяк це плановим дійством назвати неможливо.
Ще про стан інфраструктури міста хотілося б запитати вас. Вчора з'являлася інформація про підірвані котельні у Херсоні, про підірваний телецентр. Ну, сьогодні зранку вже кажуть, що мости підривали за собою окупанти, зокрема Антонівський міст. Ну, цього можна було очікувати, звичайно. Що вам відомо про стан міста, про стан цих переправ? Чи Каховський міст підірвано, чи поки що він ще залишається більш-менш цілим? Так, ми знаємо про наслідки обстрілів. От в якому стані інфраструктура області і міста Херсона?
Ми поки бачили інформацію про підірвані мости з рашистських пабліків. Наскільки їм можна довіряти, ну це таке діло. А те, що вибухів було багато, то це якраз працювала наша арта по відходу і по техніці окупантів. Те, що наскільки вони зруйновані, ну будемо дивитися надалі. Обов'язково ми їх відновимо після деокупації всієї Херсонщини. Щодо інфраструктури, дійсно були вчора повідомлення про те, що окупанти підірвали ТЕЦ, підірвали там розподільчу електромережу і підірвали саме не телевежу, а центр управління, да, там телевежу, тобто, щоб не було сигналу. Ну, ми розуміємо, що окупанти йшли і ще будуть йти на провокації. Я думаю, ми ще їх побачимо саме по зачистці міста Херсона. Треба буде дійсно провести велику роботу по розмінуванню, тому що окупанти мінували і готувалися, скажімо так, до відходу, але ж фактично, коли побігли, то все одно заміновані залишились і підходи до міста, замінована, можливо, залишилася якась частина міста. Тобто попереду ще є багато роботи по розмінуванню, по гуманітарній складовій, по забезпеченню сигналу, зв'язку, електромережі. Тобто дійсно є багато роботи, але ж я думаю, що ми з цим справимось. Найголовніше те, що Херсон під контролем України і Збройних сил України.
Абсолютно з вами згоден. Попереду багато роботи, але це робота радісна із відновленням вже звільнених наших міст. І, власне, триває робота із деокупації наступних районів і Херсонщини, і Запорізької області, і нашого Сходу. Тому, дійсно, цією перемогою війна не завершується, але маємо привід радіти, маємо причину радіти. Ну і чекаємо сьогодні більше новин безпосередньо вже з Херсона і щодо нічних подій російської втечі, переправи через Дніпро. Дуже вам дякую за включення, пане Сергію, за спілкування.